Вітаю на каналі В обіймах казки. Веселий експрес у країні солодких снів. Любі малята, сядьте зручніше та приготуйтеся до дивовижної подорожі. Ми вирушаємо назустріч пригодам разом з найвеселішим потягом на світі. У затишному куточку, де зелені пагорби ніжно шепочуть свої історії небу, жив був маленький, але напрочуд жвавий потяг. Звали його Веселий Експрес. Його локомотив був яскраво червоний, мов стигла полуничка, а вагончики сяяли всіма кольорами веселки, ніби намальовані дитячою мрією. І кожен вагончик мав свій неповторний характер. Рано вранці, коли сонце ще ніжно торкалося землі, а пташки заводили свої ранкові пісні, Веселий експрес прокидався і дзвінко вигукував «Ту-ту!». Він так радів новому дню, що аж підстрибував на рейках, готовий вести у казкові краї. Першим до нього причепився вагончик «Веселка», розфарбований у всі кольори. У ньому завжди лунав щирий сміх та веселі пісні, а маленькі феї, що мерехтіли крильцями, випускали в повітря чарівні бульбашки. Потім приєднався вагончик «Медовичок», де ведмедики випікали найсмачніші пиріжки з медом та лісовими ягодами. Там завжди пахло солодкою ваніллю і стиглими яблуками.
А ще був вагончик-ігрунчик, де панувало справжнє дитяче царство. Там можна було взяти участь у перегонах на дерев'яних конячках, поплисти у море на іграшковому кораблі і здійнятися у небо на яскравому повітряному змії. Сьогодні Веселий експрес вирушав у особливу подорож до чарівної країни солодких снів. Це була далека і казкова земля, де місячні хмаринки пухнасті, немов ковдри, а зорі весело підморгують з нічного неба, запрошуючи у гості. Коли він відправився в путь, вагончики наповнилися веселим гомоном. Пасажири співали пісні, грали в ігри та розповідали цікаві історії. Ось вони проїжджають зелену долину, де кумедні зайченята стрибають серед поля, вкритого різнобарвними духмяними квітами. Далі Веселий експрес мчить повз високі гори, де літають мудрі сови, які бачать всі таємниці світу. Потім вони виїхали до озера, де живуть рожеві фламінго з крилами мерехтливими, наче діамантова роса. У цей час у кожному вагончику відбувалося щось дивовижне. У веселці діти танцювали та кружляли в хороводі. У медовичку ласували запашними медовими пиріжками, а в ігрунчику будували вежі з кубиків аж до самісіньких хмар. Чим ближче під'їжджав Веселий експрес до країни солодких снів, тим тихіше ставало навкруги.
Пасажири почали дрімати, притулившись щічками до вікон. Мелодійний стукіт коліс м'яко заколисував їх, а легкий нічний вітерець ніжно гладив щічки. Нарешті веселий експрес прибув до країни солодких снів. Все навкруги потопало у м'якому світлі місяця. Хмаринки були ніжні, як пух, а кожна зірочка тихо перешіптувалася з іншою, наче розповідаючи казки. Пасажири зійшли з потяга і розчинилися у світі мрій, а веселий експрес, задоволений своєю подорожжю, задрімав на рейках, бачачи у вісні нових усміхнених дітей та казкові маршрути. Ось така казочка про веселий потяг та його неймовірну подорож. Заплющуйте оченята і уявляйте, як ви рушаєте у дивовижні краї. Нехай вам насняться найсолодші сни, мої любі слухачі.
Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.